Всім доброго дня. Що ж, давайте підсумуємо трохи останні пару тижнів. Позаду тисячі кілометрів проїханих доріг, купа різних областей. Тож я розпочну, напевно, з інформації військової. В нас є така чудова звірушка в Міністерстві оборони. Називається вона «Бавовнятка». І, ви знаєте, дуже продуктивна така ця звіруха, тому що вона дуже продуктивно, активно останній тиждень пострибала по Кремінній. По різним об'єктам пострибала, і в результаті цих стрибків і цієї бавовни, яка ставалася на різних об'єктах, що ми маємо? Ми маємо інформацію про те, що в російських окупантів, підсумовуючи всі стрибки на різних об'єктах, десь 400 двохсотих і орієнтовно сотня одиниць, ну точно важко сказати, але десь орієнтовно біля 100 одиниць різноманітної техніки, яка повністю знищена. Тож побажаємо йому гарного здоров'я і хороших спортивних. Нашій цій звірушці нехай стрибає далі по різним населеним пунктам, по різним базам. Що ще? Ви знаєте, останнім часом люди пишуть мені з окупованої території в приватні повідомлення, що, ну, звісно, окупанти нічого ремонтувати не планують, вони тільки можуть знищити. Так от, підходили там дехто до гауляйтерів місцевих і питали, а що ж буде з водою, що ж буде з газом, що ж буде з відновленням їх будинків, дайте хоча б якісь матеріали, люди кажуть, ми самі зможемо відновити це. На що гауляйтери кажуть, слухайте, нічого ми вам не дамо, почекайте там листопада, жовтня-листопада, кінця осені, от ваші нацики прийдуть і вам все будуть ремонтувати. Чудова новина від окупантів, тож навіть вони розуміють, що звільнення Луганщини неминуче. Ну, нацики – це, звісно, ми чомусь, українці. На нас напали, а ми нацики. Ну, таке.
Так от, навіть окупанти вже визнають, що деокупація Луганської області дійсно неминуча. Вже відправляють свої родини. Ми можемо спостерігати вже такі перші ластівки цього довгоочікуваного процесу, якщо проаналізувати дії наших військових, наших підрозділів на іншому березі річки Сіверський Донець. І це чудово, ви всі це бачили, слідкуємо за новинами. І я вам скажу, що от якщо конкретизувати, то в принципі я думаю, що саме з Ізюмського напрямку і почнеться така деокупація Луганщини. Ну, ми з вами це, в принципі, розуміємо, тому що ми розуміємо, в принципі, сусідів, ландшафти. І, напевно, цей от Ізюмський напрямок і буде таким головним в деокупації нашого регіону. Для жителів окупованої частини Луганської області я можу сказати, що не втрачайте надію, вірте в ЗСУ і чекайте, поки ми зможемо вже зустрітись на деокупованій частині Луганщини. І тоді ми вже будемо з вами займатися тим, що ми вміємо дуже добре робити. Ми будемо відновлювати Луганщину. Доведеться набагато більше працювати, тому що росіяни зруйнували величезну кількість інфраструктури, величезну кількість будинків. Але ми ж не будемо зупинятись, нас це не лякає, це наша земля, це наша батьківщина, і будемо все відновлювати обов'язково. Що стосується поїздок, ну, можу сказати, що, напевно, скоро вже доведеться корсет вдягати, тому що стільки тисяч кілометрів в дорозі проїхати на машині, то вже хребет не витримує. Але то все пусте. Мені коли трохи буває важко, то я згадую просто наших хлопців, які на передовій, які в окопах, і одразу, знаєте, не те, що друге, 22-ге дихання відкривається, тож стає набагато більше сил. Тому що, ну, дійсно, таке пекло, яке вони там переживають, то нема сенсу навіть і заїкатись з приводу того, що комусь там важко, чи десь хочеться перепочити. Потім ми перепочинемо десь один день після нашої перемоги, тому що на другий почнемо відновлювати все. Так от, результати поїздок. Ми подомовлялись <clears throat> в ще декількох областях щодо хабів. Дякую всім моїм колегам, які йдуть на зустріч, які допомагають в приміщеннях, які допомагають шукати склади і, до речі, які допомагають навіть з гуманітарними наборами або з якимись гуманітарними вантажами. Ми найближчим часом вже отримаємо мікроавтобуси. Ми домовились, нам привезуть декілька. Є в нас люди, які нам постійно допомагають. Я прописую їх шлях. До речі, за весь період, за всі півроку ми в шлях записали, там, я не знаю, можливо, ну, людей 40 плюс-мінус, не більше, навіть немає 50. І це виключно люди, які або допомагають фактично привозити автомобілі, або люди, які фінансують це, і вони виїжджають, просто шукають, потім говорять, і хлопці їдуть, забирають. Тож, найближчим часом ми отримаємо декілька автобусів, таких виключно, як вантажівки вони, вантажного призначення, які зможуть, ми їх закріпимо за певними областями, щоб вони просто їздили там. От ми привозимо гуманітарку, до прикладу, в Вінницю, але в Вінницькій області є наші луганчани, тож такі мікроавтобуси будуть розвозити просто вантажі там, де важко. Ми найближчим часом отримаємо, я дуже сподіваюся, по всім нашим окупованим територіям статус військових адміністрацій і будемо більше ще допомагати жителям Луганщини. Чат-бот працює, все нормально, там якихось скарг я не бачив, відповіді пішли, відповіді вже стабільні. Ми вже розуміємо, в принципі, основну проблематику і більш переходимо іноді просто в персоналі, тому що, ну, кожна родина – це своя окрема доля. І ми дуже активно, дуже активно займаємось зараз якраз навіть вже не пошук будівлі, які ми будемо ремонтувати і будемо видавати житло для жителів області, які виїхали в евакуацію, в яких критична ситуація. А вже ми переходимо до проєктування і підписання договорів. Тобто я сподіваюся, що десь, можливо, в вересні, напевно, точно ми вже попідписуємо декілька таких договорів і вже перейдемо до ремонтів. Вони абсолютно в різних областях. Шукаємо і на заході України, шукаємо і в Дніпрі, ну, шукаємо реально всюди. Тому що розуміємо, що, ну, сотні тисяч людей, різні ситуації, і інколи ті, хто в Дніпрі вже якось має, можливо, роботу навіть, але нема житла, то ці люди, ну, не поїдуть, не знімуться і не поїдуть знову шукати щось десь, можливо, я не знаю, на Франківщині, до прикладу. Ми повідновлювали лікарні. Ви бачили відеоролики, і поліклініка запрацювала, і зараз, ну, вже працює Сєвєродонецька лікарня, запрацює Рубіжанська, Лисичанська. Тобто рухаємось в потрібному напрямку і в цьому. Отримуємо від волонтерів сучасне медичне обладнання. Тому це буде не просто консультація, а все ж таки і якась допомога на місці. Що стосується, до речі, тут є питання, що стосується Тернопільської області, так, закінчується зараз так само оформлення, щоб і в Тернопільській області був хаб, тому що, в принципі, приміщення вже було, все домовились, потисли руки, а потім власник приміщення відмовився. Ну, таке буває, без збоїв, на жаль, ніяк, це такий людський фактор. Можливо, в когось там жадібність спрацювала, тому що хтось хотів більше грошей. А ми розуміємо, що ми, ну, плануємо оренду брати за мінімальні якісь кошти, більше, можливо, допомога навіть міжнародних наших партнерів. До речі, ми провели чудову зустріч з міжнародними партнерами, величезну. Нам готові допомагати, розуміють всю важкість ситуації, але допомагати готові будуть. І якраз ми декілька напрямків так само пропрацювали. Це і враховуючи те, що будуть можливі ускладнення з опаленням, то будуть допомагати з якимись там буржуйками, з, я не знаю, можливо, електричними обігрівачами. Проговорили співфінансування по житлу так само і проговорили по гуманітарним наборам, щоб в нас це не зупинялось. Зоя Соловйова, до речі, Франківська область вже давно відкрита. Тож звертайтесь до... Ну, по-перше, ви в інтернеті можете побачити, тому що в нас оновлюється інформація постійно, як тільки хаб якийсь відкривається, ця інформація є чітко на сайті, на моїй сторінці, не дивлячись на те, що росіяни кинули величезну ботоферму для того, щоб Моя особиста сторінка була в так званому тіньовому бані. Вони ж жалобами, скаргами закидують просто зранку до ночі. Ми намагаємось, знаєте, повідкривати в багатьох соціальних мережах в різних от ті сторінки, і всюди давати інформацію, тому що, слухайте, ну хтось, в нас же нема розважального контенту, він тільки робочий. Хтось дивиться Facebook, хтось дивиться TikTok, хтось дивиться Telegram, хтось там ще десь, і хочеться як можна більше ось, ну, зібрати людей, щоб вони побачили і володіли інформацією. Так для розуміння, в TikTok було більше 30 тисяч людей підписано на мій аккаунт, і росіяни його заблокували, і ми бачили, що ми цілеспрямовано просто блокують, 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 і врешті-решт заблокували. Ну, стільки скарг було, що ми просто не витримали, не змогли відбитись. Тому, ще раз, віримо в ЗСУ, чекаємо хороші новини від нашої звірюги. <laughs> Нехай далі працює, нехай робить свою справу. Найближчим часом сподіваюся, що від Збройних сил України ми побачимо хороші певні новини, про які я говорив на початку цього відео. Якщо є якісь пропозиції, побажання, можливо, пропозиції допомоги, чи навпаки вам потрібна допомога, або чат-бот, або під моїми відео. І давайте, напевно, будемо намагатись з вами зустрічатись ще, так би мовити, в офлайні. Я буду домовлятись з вами через керівників гуманітарних штабів. Коли буду приїжджати, то буду завчасно про це анонсувати, щоб ми змогли, як то кажуть, подивитись один одному в очі, проговорити всі питання, які вас турбують, і мене так само, знайти вирішення і триматись разом, тому що недаремно і неодноразово я вже казав, що поки що Луганщина повсюди, тому що жителі Луганської області роз'їхались по всім областям України. І наша сила в єдності, поки ми разом тримаємось, перемогти нас не вдасться. Тож, нашої перемоги нам всім, бути добром, до зв'язку.